Відео ще мало вийти вчора, але вийде сьогодні. Буду відповідати на коментарі, розказую, який в мене буде планшет. Хочу бути, так сказати, чи великий, чи маленький, ну ладно.
Привіт.
Зараз
Вибачте, я просто зараз їм трошки.
Поставлю на паузу. Так, зайдемо в коментарі. От. Так, тут написано. Так, чекайте, блін, чекайте, бо. Так, заходимо. Кстати, даже я лайкую. Ой, забула на цю дівчинку, чи як її звати, пролайкувати. Да. Вот. Кстати, дивіться, скільки коментарів. Я в шоці. Я в шоці, що в мене коментарі набираються. Привіт, молодець, що складаєш собі гроші на планшет. До якого часу ти будеш складати гроші? Якщо не наскладаєш на планшет, купиш, на що будеш далі складати? Так, дякую тобі, що ти написала коментар, я Настя. Вот. Ну, я наскладаю на планшет, потім далі не знаю, на що буду я складати собі. Не знаю, я ще не придумала, якщо чесно, на що. Ну, мені головне на планшет наскладати, так. Вот. Так, далі. Умничка, ти молодчинка. Ти молодець, то есть, не молодчинка, а молодець. Да, я, кстати, відповіла її. Вот, дякую. То вона, кстати, нині написала, вот, 30 хвилин назад. То якась Світлана. А, вона теж, певно, щось знімає якийсь YouTube. А ну, чекайте, зайдемо. Бо я на всі канали заходжу, якщо там, наприклад, заходжу і типу дивлюся, чи хтось щось знімає. А теж якийсь магазин знімає. Якусь розпаковку знімає. Ну, я так бачу, щось вона про магазин знімає. Так. Певно, якісь влоги знімає. А багато відео? Ого. Багацько в неї. Капець. Ну, класно, гарного успіху вам у відео знімати. А скільки в неї хоч лайків, подивимося.
Добрий раночок. Сьогодні
Так, 3 лайки. Ну, хоч 4 поставлю її. Так. Хоч її 4 поставлю. Так, сюди. Мої смачні голубчики. Голубці. <laughs> Класні відео у вас. Якщо ви всі дивитеся це відео, то у вас класні. Чекайте, ой, реклама. Так, скільки 9? Ну, 10 поставлю вам лайків.
Це щось далі вона знімала. Про їду, кстати. О, поїсти я люблю.
Так, добрий день.
Ну, кстати, якщо вам треба, щоб хто що вона знімає, то от якраз її канал. Світлана Каман Низька, Каманська, то от канал є. Ну, я перший раз, бо якраз ви ж виділи, я підписалась на нього. Вот. Ну, ми повернемося до нашого відео. Ну, я думаю, їй буде приємно, що я на нього підписалася. Так, далі. О, кстати, їй хтось лайк даже поставив, що вона мені написала гарний коментар. Класно. Типу, їй сподобалося, що я складаю, певно, гроші, або просто їй сподобалося відео. Так, в мене є одне питання до тебе. Ну, вже трошки багато питань. А для чого тобі планшет? Ну, взагалі, це для всяких справ. А в тебе колись був планшет? Так, в мене був планшет. Ну, десь в 11 років. А ти ігри будеш грати на ньому? Ні, не буду грати. Ну, в принципі, буду щось може грати. І, кстати, от на цьому відео, там, де я знімала якраз про який я хочу планшет, там ігри були, то, ну, я їх грала, грала і удалила, коротше. Да. Ну, в принципі, я не знаю, то буде 50 на 50. На минулому відео ти знімала копілку, а чому ти своїх слоїх складаєш? Ну, ти слова написала, ні, словах, так, написала, це, певно, слоїк ти мала на увазі. Складаєш копілку, а не робиш якусь гарну копілку, бо мені лінь. Я тобі ще так скажу. Я вроде би бачила, що в Тіктоці знімають про копілку, а не в Ютубі. Чому не в Тіктоці знімаєш? Бо тому що в мене Тікток глючить. І поки я загружаю відео, воно в мене глючить, от, і тому я не знімаю. Доброго дня, підписка і лайк для підтримки каналу. Дякую. О, кстати, лайк не поставила тобі чи вам. То якась теж. Вона, кстати, теж знімає свій YouTube канал. От якраз я на нього теж підписана. От, зараз подивимося, що в неї там. Ну, в неї мало відео, в неї 62 людини всі дивить. От, теж про їду щось вон про той знімає. Ну, та як та жіночка знімає. Що я вам. Чекайте, бо воно. Так, далі.
Ліпше Apple Pencil. Ну, я не знаю, я ще буду думати, який я буду купляти, чи Apple Pencil, чи стилус, я не знаю. А скільки ти вже наскладала? Хоч тисяча? Ні, тисячі ні, нема ще тисячі. У мене десь 200 з чим-то, 200 гривень, то я мала сказати. Бажаю, щоб ти не наскладала на свою мрію. Ну, це ти, певно, мала на увазі наскладала, просто ти мала наскладати, типу написати, може. Вот, ну, перепутала слово, ну то нічого. Все, всім гарного дня, всім па-па.